Доброго дня, дорогі грибники і підписники мого каналу. Сьогодні неділя. Вирішив я з'їздити на природу, подивитися, як що у нас росте, чи не появляються грибочки, помилуватися природою трохи. Сьогодні у нас неділя, 27 квітня. І було 3 градуси морозу. Але так як я ще не виїжджав на мотоциклі, чуть не впав, то думаю, сьогодні поїду. Трохи провезуся і заодно подивлюся, чи ростуть які грибочки. Вітер наламав, бачите, смирічок багато, але нічого. Там будемо дивитися. Кажуть, дуже яфину померзли. Зараз підемо і подивимося. Так, йдемо ми. Тут у нас є такий, як бачили в моїх відео, є валів, називається. Тут, де корови напуваються, де п'ють воду. Ой, тепер він повний, повністю, подивіться. Вода дзюркотить гарно. А зараз підемо далі, щоб не намочитися тут. Підемо дивитися яфини, чи померзли. Береза розпускається гарно, але сьогодні досить холодновато. Така краса Карпатського краю. Подивіться, яфини починають цвісти. Трохи посохли, але починають цвісти. О, і тут, подивіться, яка ряхота, як рясно. І джмілі запиляють. Бачите, тут такий джміль. Запиляють яфину. Ой, які вони гарні. Як гарно цвітуть. Що ж, дивимося далі. Така чудова у нас природа. Так гарно. Я давно не був. Ще цього року не робив виїзд на природу. Помилуватися, подивіться, горами. Там у нас гора Смерек знаходиться.
А тут урочище Буковина. Що ж, ще подивимося тут, що у нас? Чи є? Трохи, трохи мороз спалив. Спалив, бачите, червоніють так яфини. Але джмілі дуже запиляють ягоду. Значить, щось буде. Не все спалили. Ну нічого. Йдемо далі. Так весело щебечуть, радіють теплу. А ми продовжуємо походеньки по Карпатських горах. От як гарно тече джерельна чиста водичка. Бачите. Тут у мене такий, де я літком відпочиваю. Бачите, природній сідак. Но тут хтось замусорив. Навірно, білка від мене мусору тут насклала. Тут я люблю відпочивати, як ходжу на гриби і на тому відпочиваю, такому природньому сідакові. Що ж, піднімаємося до мотоцикла. Подивився на яфину і продовжуємо милуватися природою і чистим повітрям у горах. Так як я давно вже не був, не виїжджав у гори, то аж захватує дух від такого чистого повітря. Що ж, поїхали далі. І так, піднялимося на самий верх. І тут трохи вітер дує, трохи холодновато, але неперевершена краса гір. Подивіться.
Тільки милуватися красою. Тут у нас, подивіться, яка красота. Село жилося на такому, бачите, горбкові. Така красота. Трохи вітер дує і не дуже можливо чути. Але подивіться, як гарно. Трохи ми зайдемо в лісок, подивимося тут, як у нас що коїться в ліскові, чи померзли яфи. Ой-ой-ой, що тут коїться? Подивіться, то все жовтіє. Все жовтіє. Ого, змія. Яка велика. Де ж ти ся поділиш? Змія була. Ець. Наздогнав мене. Йдемо тут ще подивимось. Така холодина, а бачите, 27 квітня, а змії лазять. Сьогодні був мороз 3 градуси. І так, о, трохи тут померзло. Да. Так, все черленіє, бачите. Ну, місцями трохи є. Або в більшості все померзло. Погано. Бачите. От як дуже мороз спалив яфин. Друг, друг, ти мене догнав? Ай, молодець. Оце в мене грибник сильний. Він дуже любить зі мною їздити по гриби, яфини збирати. Молодець.
Так що, люди, ходіть обережно, бо вже у карпатських лісах повзають змії. Тільки що бачив ядовиту і доста великих розмірів гадюку. Десь тут вона від мене втекла, але я не встиг її зняти. Тут десь у яфінник вона сховалася. Ну нічого, нехай живе. А я продовжую повертатися додому, бо трохи вже відвідав грибні місця, подихав свіжим повітрям і буду повертатися додому. Най там мотоцикл. Дружок мотоцикла вчув і з дому вибіг. Зразу він не йшов, а потім, як я вже катався, то він побачив мотоцикла і вибіг. Трохи він шкульгає на одну ногу. Не знаю, де що сталося, але нічого. Не полінився і догнав мене. От так, така природа. Такий у мене мотоцикл тут, на якому я катаюся по горах за грибами і ягодами.